Так, добрий день. Це канал Я і мої кози. І я трошки скупилася. Трошки я скупилася на три тисячі чотириста.
Будеш їсти. Що будеш їсти, я ще всиплю.
І тут сто сорок один. три тисячі п'ятсот
Ложечку треба.
сорок п'ять. Це в одному магазині. І в другому я ще трошки докуплювала. Ну, це таке. Так, ну. Ой. Будемо розпаковку робити. Так, так, трошки я закупилася. Ось, зовсім трошки. Так, ті крупи будеш всі виносити в ганок на стіл, я його позакручую.
А, це все?
А?
Це все тільки так.
Ні, тут ще є ще одна торба.
Ну ладно, я забираю, ти показала.
Так, рис п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Так, це корм котам.
Ой, ой, я повернула. Я камеру не купила.
О.
Знову.
Ой. Ой, Наталю, так. Ой, там котрась торба сипеться, десь роздерлася. Ой. Так.
Бери їж, кудись іди.
Так, так, так. Праніки. Ось такі я праніки купила. Да-да, купила. Хоча мені Наталочка, я поки приїхала з магазину, напекла мені кексиків. Ось, я думала, вона буде одихати, а вона напекла кексиків. О, а я пекти не маю бажання, бо не маю здоров'я. Так, отакі праніки купила. Так. Ой, так, будемо дивитися, що там я накупила. Праніки п'ятдесят сім сімдесят дев'ять. Корм для котів.
Локшини.
один кілограм шістсот сімдесят шість грам по сто гривень. сто шістдесят сім гривень вісімдесят копійок. Я заплатила. Так. Рис круглий дев'ятсот грам по шість пачок п'ятдесят дев'ять гривнів п'ятдесят копійок. триста п'ятдесят сім гривень. Так, кавун п'ять кіло двісті по шістнадцять гривень, вісімдесят три гривні двадцять копійок. Дуже смачний кавун. Наталя надрізала, він взяв, розколовся, хто знає куди. Так, вермишель ріжки три кілограми, вісімдесят сім гривнів п'ятдесят копійок. Сочевиця. Так, зараз, зараз, я тут ще є торбів і торбів. Ой, Боже, ой, ой, ой. Так.
Зараз я все покажу. Чуть-чуть прикупила. Люблю скупитися перед осінню, щоб потім, як все робиш на городах, не, не бігати взад-вперед. Сочевиця сімдесят гривень. Так, зараз, зараз, де та сочевиця? Сочевиця сімсот грам, сімдесят гривень. Крупа гречана дев'ятсот грам, шість пачок по двадцять дев'ять гривень, сто сімдесят чотири гривні. Крупа перлова дев'ятсот грам по п'ятнадцять гривень. Ось. Тільки пачку взяла, бо в мене ще пачка є. Люблю розсольник з перловою кашею. Так, пшоно дев'ятсот грам, два, дві пачки по тридцять два гривні п'ятдесят, шістдесят п'ять гривень. Ось. Дуже гарне чистеньке пшено. А скоро вже гарбузова каша посте-, поспіє. Так що, е, треба. Так. Е, мушлі, ра-, ну, вермишель. Дві пачки по тридцять дев'ять п'ятдесят, сімдесят дев'ять гривень. Це теж в ганок.
Ну ти ж казала, що крупи закручуєш.
Так. Ой. Туалетний папір.
Який туалет?
Каховинка.
Сочевиця.
Ну,
Сочевиця закручується, це що?
да. Каховинка. вісім рулонів по вісім гривень, шістдесят чотири гривні. Рис круглий екстра по два кілограми, те, два кілограми по п'ятдесят вісім. То цей, що в торбинці був. По п'ятдесят вісім, сто шістнадцять гривень. Так.
Це що? Ага, це в холодильник.
Це ще не треба. Чекай, наша є. Ще одна торбека ціла. Ой-ой-ой-ой-ой. А чого ж вона така тяжка? Зараз я її розв'яжу. Так, ось такий сирок купила. На, положи в холодильник. Бо я хочу сирного супу. З домашнім сиром він не такий виходить.
Домашній сир не топиться так легко, бо він натуральний.
О, сирок молочний.
Так, ма.
п'ять пачок по десять гривнів. п'ятдесят.
Дешево? Ой, моя.
Так.
Що, котик?
Оце я не знаю, що то пише.
Моя маленька котята.
Домашній. Ага, хліб домашній.
Ходи, ходи.
п'ятсот грам шістдесят. Ні.
Смачний?
А, майонез.
Хочеш?
О, ось такий. шістдесят три п'ятдесят. На, Наталю.
Ножи ж є.
Так, лавровий лист десять грам, вісім п'ятдесят. Родзинки сто грам, дві пачки по двадцять дев'ять п'ятдесят.
Так. Родзинки сто грам, двадцять дев'ять п'ятдесят. Три пачки. От ще хліб.
О, там ж тільки два хліба.
І от ще хліб.
Це собаки це.
Так, цукрова пудра двісті п'ятдесят грам, дві пачки по тридцять одна п'ятдесят. Ось така. Так. Житньо-пшеничний хліб сімсот грам двадцять один гривень. Хліб пшеничний з маком різаний двадцять три п'ятдесят.
З маком?
Хліб тостерний двадцять сім гривнів. Так, ядро соняшника двісті грам тридцять шість гривнів. Дві пачки. Тут зараз ще раз буде, бо вона два рази пробивала. Кориця. Палички.
Кориця?
Ось така, що терти треба.
Oh my God.
Вона ароматніша. Так, двадцять один гривень. Гірчиця по-французьки. О, з тим.
сорок.
Зернятами. сорок два гривні. Так, ядро соняшника ще раз тридцять шість гривнів.
Це ти будеш зараз їсти його?
Так. Га?
Це ти зараз будеш його їсти?
Що?
Соняшник.
Ні.
То я покладу його до спецій.
Какао Мрія сто грам. Три пачки по сорок дев'ять гривнів.
Короче.
сто сорок сім гривнів. І наша какао.
О, що у нас? Ти мені кажеш натяком, що мені треба більше готувати?
Так. Ну да-да, так воно є.
А хто з'їсть?
Те мак чотири пачки по двадцять п'ять гривнів, сто гривнів. Какао те темне дві пачки по двадцять два гривні. Сода триста грам, дві пачки по двадцять чотири гривні. А то в мене сода вийшла. Ось сода, мак і листя. Так. Так, так, так. Олія Майола п'ять літрів двісті дев'яносто один гривень. І олія Оліф, Оліфер, Оліфер п'ять літрів. Е, дві бутилки двісті сімдесят один гривень. За дві разом п'ятсот сорок два гривні.
Пакет майка сто штук по гривню і сто гривень. Так. А де ті горішки, цукерочки маленькі?
Я їх сховала в холодильник, тому ти вже їх складала.
На пончики я купила, хочу пончиків.
Боже, мам, хто його з'їсть?
Іван приїде, буде їв.
То ж він не з'їсть все.
І купила ще кобаси палку. Десь колись треба зробити,
Та й палкою когось набийте.
зробити того, як його канапочку з'їсти. Кобаса стоїть сто сорок один гривень дев'яносто. Е, вага, вага, вага.
То там має писати, ні?
Чекайте ви. Ні, ні, там не пише, вона важила. триста дев'яносто два грами, то триста шістдесят два гривні. сто сорок один гривень дев'яносто копійок. О! О, це такі.
Помідорки показувала, казала.
А, помідорки по двадцять п'ять гривнів, два кілограми. То другий магазин. Е, кобаса. Е, той. Ого! Була б вікно вибила. Кобаса, помідори і оці горішки такі ті. Горош... Ось таке я скупила. Ось таке я потратила стільки грошей. А чим я його привезла? Сусід їздив за мною конякою.
Томатний сік чи що?
Я покликала сусіда, кажу, маєте час? Він каже, маю. Кажу, то поїхали в магазин. Щоб я в руках все не несла.
Не вірте, це мама притворяється, вона все може принести.
О. І ми привезли, а зараз йду бігом, бо зараз сусід привезе картоплю. Треба піти, вигрузити, розгрузити, відкрити ворота і розгрузити. Ось такі то справи. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. І не треба писати, що можна потрошки купляти. Потрошки я не купляю. Бо я не маю часу кожен раз ходити і потрошки купляти.
Та можна як-небудь, але як-небудь наша.
Якщо хто близько магазину живе, то так. А я близько магазину не живу і в руках не нести. Завтра маю ще помідори привезти, казала.
Ти що, хочеш соку томатного?
Соку треба і треба того, як його, закрутити пару баночок.
Закрутити?
Оце такі то справи. Так що, якщо привезуть, нагадай мені зранку подзвонити. Якщо привезуть, то ми переїдемо з кумом, купимо ще помідорів, щоб закрити. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Всім па-па.